Я народилася в селі в невеликому, село Жуківка Київської області. В селі було дуже багато роботи. Ми і на городі працювали, мамі допомагали. Мрій було дуже багато, але так як у нас мама одна і у нас не було за що навчатися, то тут уже як прийшлось.
Знайомтесь, це Тетяна, жінці 50 років. Від самого дитинства Тетяна багато працювала. Зовсім юною влаштувалася на маргариновий завод. Робота виснажувала. Нічні зміни по 12 годин, біль у ногах та спині та постійне недосипання.
Я пропрацювала на заводі 20 років, і наскільки треба було держатись <laughs> на ногах і не спати. Спина дуже боліла, дуже. І ноги. І ви знаєте, коли лягаєш спати, то просто вже не можна було і заснути. І судороги були в ногах, і важко, ноги пекли просто.
Тоді жінка вирішила змінити свою професію.
Я працюю на одному з каналів адміністратором, де я, можна сказати, що як на світ народилась. Набагато мені стало легше.
Разом з цим, розповідає Тетяна, з'явилось більше часу і для себе. Жінка почала займатися фітнесом, плаванням, а ще приймати сонячні ванни, адже саме так добирає для себе вітамін Д. Проте останнім часом почала відчувати неприємні зміни у тілі.
Зміни я відчула в своєму здоров'ї, коли у мене настав менопаузальний період. Настрій у мене дуже мінявся. Я стала відчувати скутість в суглобах. Я стала відчувати біль, коли присідаю, і коли нахиляюсь, то дуже болить спина. І я так помітила, що я стала як донизу хилитися. У мене змінилася моя постава.
Замість ліків, розповідає Тетяна, обрала активний спосіб життя та правильне харчування, адже менопаузальний період сприймає як природній процес. Утім, чи достатньо лише здорового способу життя, адже біль в кістках турбує жінку все більше, ми запитали у лікаря Ірини Головач.
В постменопаузі у кожної п'ятої жінки може розвинутися остеопороз і в кожної третьої остеопоротичні переломи. Остеопороз – це захворювання, яке супроводжується порушенням структури кісткової тканини, зменшенням кісткової маси, і це призводить до втрати міцності кістки, до її підвищеної крихкості і розвитку остеопоротичних переломів. Дуже часто першими симптомами остеопорозу є зміна постави, нахил тулуба допереду, поява так званого грудного кіфозу або вдов'ячого горбу.
Згодом, розповідає лікарка, можуть з'явитись не просто симптоми, а й остеопоротичні переломи, які небезпечні для життя.
Найдраматичнішими серед них є переломи шийки стегнової кістки, коли тільки 25% повертаються до попереднього активного способу життя, 50% будуть потребувати сторонньої допомоги і 25%, на жаль, можуть померти.
Саме тому лікарка радить вчасно профілактувати та попереджувати остеопоротичні захворювання.
Попередження остеопорозу складається з таких простих дій, як відмова від шкідливих звичок, таких як куріння, зловживання алкоголем і дієтичне харчування з акцентом на кальційвмісні продукти в дієті. На жаль, в повсякденному житті ми недоотримуємо кальцій і вітамін Д з продуктами харчування і навіть перебуваючи під сонячним опроміненням. Для профілактики постменопаузального остеопорозу я раджу звертати увагу на комбіновані препарати кальцію і вітаміну Д3, які містять добову дозу цих мікро- і макроелементів.
Адже саме кальцій та вітамін Д3 відіграють головну роль у підтриманні здоров'я наших кісток. Тож, дотримуючись порад лікаря, період менопаузи триватиме значно легше, а ваші кістки зберігатимуться цілими, міцними та здоровими. Та пам'ятайте, перед вживанням будь-яких препаратів проконсультуйтесь зі своїм терапевтом.